Всім привіт! Буде сьогодні таке відео. Відео не про покупки, а відео більше таке як навчальне. Хочу вам показати, як я розрізняю, ну як взагалі розрізняються копії від оригіналів. Або оригінали від копій. Я купив одного покемона, я в одному відео вам показував. Зеленого покемона Leaf Green. Одні з найдорожчих покемонів ігор взагалі це йдуть на Game Boy Advance. Їх там 5 чи 6, і всі вони стоять, ну, десь в гривні переводити поверх трьох, на, ну, можливо, 4 плюс тисяч. Це отакі повнокомплектні, то там взагалі 10 плюс тисяч. Але часто попадаються фейки, китайські копії. І ось хочу вам показати, так як була в мене посилка, одна, не посилка, а одна покупка. І не я купляв, ну я сумнівався по фото. Це я вам показував в останньому відео я вам показував, де я купляв срібний DS Lite, там був покемон червоний Ruby, і там був в комплекті такий Leaf Green. Він мене викликав сумнів, але так як дружина їхала, забирала, а продавець мені сказала, теж була жінка, що ні, ні, це все оригінали. Ну добре. Але так як я заплатив небагато відносно, бо тільки один, я заплатив фактично як один Leaf Green коштує. Навіть Leaf Green більше коштує. І так, спочатку починається все з візуального. Найперше, ну, це хто часто бачить, чи як, ну, щоб розрізняти, або треба біля себе мати, дивіться. Перше і найголовніше – колір. Оригінал іде більш прозорий, навіть не так, він йде більш такий мутний колір. Зараз буду близько показувати. Більш такий мутний колір і світліший зелений. Світліший обов'язково. Копія йде темніший і більш прозорий, здається, він йде. Значок Nintendo. В оригіналі він же має бути такий більш жовто-зелений. Ну, не то щоб вигорівший, але от такий він так має виглядати. Це у всіх так. Це якби не завжди показник, але так має бути. В копії йде такий майже як червоний, оранжево-червоний.
Ось ближче покажу. Оцей надпис Pokémon Company. Бачите? Він тут іде, ну, якби нічого особливого, він не має бути жирний шрифт. Ось тут, дивіться, досить того, що дуже темне, та й жирний шрифт. Показую вам отак їх зблизька. Бачите? Різниця. Оцей малесенький-малесенький значок біля покемона. Бачите, оцей R? Отакий, оцей маленький-маленький. Він має бути такий маленький, ледь помітний. Ледь помітний. Тут іде великий, бачите? Отак буду показувати. Великий і доволі таки помітний. Також, в принципі, колір, оцей синій колір біля покемона, тут іде темніший в копії, в оригіналі іде світліший. Це не завжди показник, але. Як ви бачите, вам повинно бути добре видно, відрізняється колір. Це оригінал, це копія. Найперше, що кидається в очі, всі оригінали зсередини має просвітлятися отакі цих 4 квадрата, ну, квадрата прямокутника. Це отам на платі щось знаходиться, це показник оригінальності. Ну і якщо ми говоримо зовні, має бути потертий. Так як грі фактично, не фактично, 20, можливо, навіть більше років, вони мають бути такі використані, юзані, як зараз кажуть. Нові вже не йдуть такі зашуровані, бачите? Точніше, копії, не нові, а копії. Також, як ви бачите, не просвітляється з оригінала ніяких більше оцих крапочок, нічого, тільки оцю штучку видно, тільки оце. Перед тим, як відкрити, показую вам. Дивіться, це теж, це завжди, це не одиничний випадок, це завжди. Дивіться, отакий шурупчик у нас іде оригінальний. Чекайте, бо магніт. Отакий йде в копії. Короткий і, ну, він такий жовтуватий, навіть срібний. Тут має бути така трієчка. Але це завжди. Я вже це перевіряв не один раз, дивився різні відео, завжди в оригіналі він йде довший, в копії йде короткий. Найголовніший показник, що гра оригінальна, також має бути, так як на всіх іграх Nintendo, тут має бути витиснутий номер. Тут я його не бачу, через це я спочатку, як коли купляв оцей оригінал, я дуже переживав, що це копія, бо я ще не знав, що і як. Я не бачив цього номера, ну я думаю, ну все. Бо На копіях ніколи, ніколи немає отут витиснутих номерів. Це йде на NES, Famicom не знаю, ну, певно, є. Super Nintendo, Super Famicom, Nintendo 64, Game Boy Advance. Це 100, і на Game Boy, Game Boy Original. Це 100% на оригіналах мають бути витиснуті оці номера. Оригінал. Можна деколи подивитися, коли ви купуєте гру, можна отак побачити з-під картриджа, з-під оцієї щілини, можна отак побачити напис Nintendo. Бачите? Але, якщо є можливість, чи ви розібрали, має бути отак. Обов'язково має бути вказано Nintendo. Ну і цей номер, ну номер це вже не так, Nintendo. Це завжди, це показник. Також дивитися по контактах. Їхнє використання. Це я вже трошки чистим, ну так страшнуватенько доволі виглядало все. Тут пам'яті на збереження немає, є в інших покемонах, але ну я знаю, що це оригінал, я <laughs> перевіряв. Далі. А ось копія. Зараз я. Дивіться. А ось копія. Темно-зелена плата. Дивіться, ззаду взагалі немає нічого. Ну, самі контакти. Оці всі чіпи новіші. І все на цьому. Більше немає нічого. І ось про те, що я вам говорив. На всіх іграх Game Boy Advance, неважливо, чи це Pokémon, чи це яка, мають бути таких 4 прямокутника. Завжди. Тут такого немає. Бачите, контакти відрізняються, все повністю відрізняється. Ну, найперше, це колір. Оці 4 прямокутника і напис Nintendo. Так як це копія, на всіх великих іграх Sony, та сама Sega, Nintendo, на копіях ніколи не вказується. Також ще є апаратна відмінність. Ну, я спробував один раз, ну, якби побачив, що є різниця. Наприклад, коли ви включаєте оригінал, от я купив гру, там було збереження. Хтось там грав і я включаю це збереження, і воно працює далі. Все працює, все добре, все класно. На копіях дуже часто. І тут так я спробував, в мене було якесь тут збереження, хтось грав. Я навіть спочатку, коли не розбирав, ще подумав, що може це і оригінал. Але дуже часто всі ці збереження не запускають. Або з помилками, або зависає, або ще якісь проблеми. В основному з збереженнями має бути все добре. Ну, якщо немає проблем з самою цією батарейкою збереження. Чому це важливо? Розрізняти копію і оригінал. Ну, найперше, так як хто колекціонує, збирає різні ігри. Найперше, це для того, це для автентичності. Що ви знаєте, що у вас оригінальна гра. Вона буде запускатись без проблем.
Збереження, ігровий процес, все буде добре. Ну, там може залежно, якщо немає пошкоджень ніяких. Далі, так як ігри, чого я показую на прикладі покемонів. Як я вам вже казав, це дорогі ігри. Дорогі, так само на DS, можливо, я зніму ще одне відео, покажу пізніше. І копії, китайські копії, отак, хто не знає, ну, або хто не розбирається, не цікавиться цим питанням, просто купує, грає. Можна переплатити в раза не три. Отаку, певно, можна знайти гривень 400-600, не знаю. А продавати можна тому, хто не знає, можна продавати по ціні оригіналу, це вже десь 4-5 тисяч гривень. Тобто різниця колосальна. Як мінімум, щоб вас не обманули, як максимум, якщо ви колекціонер і просто любите різноманітні ігри, в даному випадку Game Boy Advance і в даному випадку Pokémon, тому треба розбиратися в цих питаннях. Відео буде коротке, нічого такого особливого, але хочу поділитися з вами тим, чого я навчився і як я розрізняю вже, ну і ви тепер будете знати, де копії і де оригінали. Все, дякую всім за перегляди, підписуйтесь на канал, зустрінемось в наступних відео.